В Україні запустили проєкт з мікрофінансування бізнесу, який передбачає можливість компенсації витрат на суму до 20 тисяч гривень. Виплата розрахована на учасників бойових дій, їх жінок, чоловіків, батьків, дітей, навіть якщо вони усиновлені, в тому числі родичів загиблих ветеранів Небесної сотні. Для подачі заявки потрібно відповідати одразу трьом критеріям: вести підприємницьку діяльність, мати статус ФОП або самозайнятої особи, набути чинного статусу ВПО після початку повномасштабної війни на території України. Подача заявки. Щоб подати заявку на одноразову грошову допомогу, перейдіть на сайт Українського ветеранського фонду та в розділ мікрофінансування бізнесу за посиланням. Для отримання грошей потрібно надати такі документи: паспорт заявника з пропискою, довідку ВПО, витяг з Єдиного державного реєстру осіб та фізосіб-підприємців, документ, що підтверджує статус ветерана, посвідка УБД, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, посвідчення учасника війни. Документ, що підтверджує спільне проживання з ветераном до війни, свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про народження дитини. Документ, що підтверджує купівлю після 24 лютого 2022 року для роботи бізнесу, відповідно до КВЕД, чек або видаткова накладна. Скільки чекати для отримання коштів? Після перевірки документів та схвалення кошти надійдуть протягом 10 днів. Допомога надається одноразово. Як зазначає фонд, грошова допомога для ветеранського бізнесу буде тривати до закінчення дії воєнного стану.